Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Інтернет переповнений зараз рекламою про криптовалюти, трейдинг і успішний успіх інвесторів. Кожен має свої квартири, машини, яхти, і кожен намагається продати свою історію пошуку Грааля. Усі хочуть долучитися до клубу мільйонерів. Але щоб бути великим і успішним, потрібно мати достатній запас знань і розумітися в справі. Тож сьогодні ми продовжуємо з вами знайомство зі світом криптовалюти. І сьогодні ми поговоримо про інвестування та ризики. Процес інвестування пов'язаний з ризиком, оскільки результати можуть бути невизначеними і можуть залежати від багатьох факторів. Зважаючи на те, що інвестування в крипторинок може бути складним і ризикованим, ось вам покрокова інструкція, як це можна зробити. Перше. Почніть з основ криптовалют та технології блокчейн. В кожному випуску ми з вами знайомимося з новими термінами та процесами. Я вам гарантую, що це вам дуже знадобиться у майбутньому. Друге. Вивчайте ринок криптовалют, аналізуйте проекти та їхні потенціальні можливості. Для дослідження використовуйте офіційні джерела, форуми, соціальні мережі та новинні портали, наприклад, як наш. Третє. Розкривайте свої фінансові цілі та термін інвестицій. Це допоможе вам зрозуміти, які ризики ви готові прийняти і яким чином бажаєте отримати прибуток. Четверте. Визначте суму грошей, яку ви готові інвестувати в криптовалюту. Будьте обережні та не вкладайте більше, ніж можете собі дозволити втратити. Інвестування в крипторинок є ризикованою операцією, тому важливо мати реальну картину. П'яте. Після дослідження ринку виберіть кілька криптовалют, в які бажаєте інвестувати. Розподіліть свої інвестиції між різними криптовалютами для створення диверсифікованого портфеля. Шосте. Зареєструйтеся на надійній і регульованій криптовалютній біржі, яка підтримує торгівлю криптовалютами, які ви плануєте придбати. Сьоме. Визначте свою інвестиційну стратегію, яка відповідає вашим фінансовим цілям та ризиковому портфелю. Це, мабуть, найважливіший пункт з усіх. Бо коли ви знайдете свою власну стратегію, яка вам буде приносити прибуток, ви зможете зробити заробіток на криптовалюті більш стабільнішим та передбачуваним. Важливо мати план дій та дотримуватись його, а не приймати рішення на основі емоцій. Восьме. Зберігайте свої криптовалюти в безпечному гаманці. Цю тему ми вже підіймали з вами обширно у другому подкасті, тому якщо ви ще не встигли його послухати або ж забулися, про що йшлося мова, дуже вам раджу перейти по посиланню в описі та переслухати його, бо там багато корисної інформації. Дев'яте. Регулярно вивчайте новини, оновлення та тренди на ринку криптовалют.
Якщо ж ви цього не робите самостійно, аналізуючи прямі новини про криптовалюту, то вибирайте тільки перевірені канали, де ви берете цю інформацію, бо не всі канали транслюють достовірну інформацію, і це треба враховувати. Десяте. Переконайтеся, що ви добре розумієте правовий контекст криптовалют у вашій країні. Деякі країни мають особливі правила та обмеження стосовно криптовалют, тому важливо дотримуватися встановлених правил і рекомендацій. До речі, переходьте прямо зараз в коментарі та напишіть, чи цікаво вам буде послухати про цю тему більш розгорнуто, щоб орієнтуватися, які саме правила діють у вашій країні. А ми переходимо до останнього, але дуже важливого пункту. Будьте готові до коливань на ринку криптовалют і приймайте рішення на основі об'єктивних факторів, а не емоцій. Розумійте, що інвестиції несуть ризик втрати капіталу, тому дотримуйтесь своєї стратегії та встановленого ризику ліміту. У чому ж полягають ризики операцій з криптовалютами? Діяльність, пов'язана з операціями купівлі, продажу, обміну та конвертації у криптовалюти, несе велику кількість ризиків. Одним із них є можливість втрати своїх коштів через крадіжку. Наприклад, це може бути у результаті кібератаки на платформи. Не відкидуйте цей варіант. Зовсім нещодавно була здійснена хакер-атака на децентралізований гаманець Atom Wallet. В результаті цієї атаки користувачі в сумі втратили біля трьох мільйонів доларів. І, звичайно, що децентралізований гаманець навряд чи вам допоможе з цим питанням. А ось, наприклад, при втраті своїх збережень через невизначений статус криптовалют, державні установи із захисту прав споживачів в Україні не матимуть правових підстав для допомоги інвесторам. Тобто ви в цій ситуації залишитесь наодинці. Криптовалюти не є загальноприйнятими в торгівельно-сервісних мережах. Вони не є законним засобом платежу та не є валютою. Отже, попереджаю, ризики втрати коштів при здійсненні операцій з криптовалютами є надзвичайно високими. Усі, хто планує вкладати власні кошти в криптовалюту, мають усвідомити, що здійснюють такі операції на власний ризик. Особливо будьте обережними з шахрайствами та фішинговими атаками. Запам'ятайте, що інвестування завжди пов'язане з ризиком, тому важливо бути обачним та обґрунтованим у своїх рішеннях. Одним з поширених видів шахрайства в криптосфері є скам. Скам в криптовалюті – це схема обману, коли шахраї використовують криптовалюти для шахрайства та викрадення коштів. Тож давайте розглянемо типові схеми скаму в криптовалютах. Перше – це підставні проекти. Наприклад, це можуть бути підставні проекти або ай сі о. Шахраї створюють фіктивні проекти або ай сі о, обіцяючи великі прибутки інвесторам, які купують їхні токени або монети. Після того, як збирають достатньо коштів, шахраї зникають з грошима.
Наведу вам реальний приклад в нашій історії. BitConnect була відома як платформа, яка пропонувала великі прибутки для вкладників, які інвестували в їхню власну криптовалюту. Проте ця схема виявилася пірамідальною схемою, і в результаті компанія була закрита після того, як її було оголошено шахрайською. Тож, що таке пірамідальна схема? Це структура, де шахраї, не маючи товару, запрошують людей вступити до групи за певну плату. Ще декілька прикладів. OneCoin стверджувала, що є криптовалютою, але насправді це була схема, де інвестори переказували гроші на рахунок компанії в обмін на OneCoins. Весь проект був побудований на обмані, і його засновниця була затримана за звинуваченнями у шахрайстві та відмиванні грошей. Centratech пропонувала створити дебетову карту, яка дозволяла витрачати криптовалюту в реальному часі. Проте виявилося, що проект був фальшивим, а засновники були затримані. Ці приклади демонструють, наскільки важливо досліджувати проекти перед інвестиціями та бути обережним щодо схем, які здаються підозрілими або обіцяють надзвичайно великі прибутки. Ще одна поширена схема скаму, про яку я б хотіла поговорити з вами окремо, це фішингові атаки. Шахраї надсилають шахрайські електронні листи або повідомлення, які виглядають як офіційні повідомлення від криптовалютних бірж. Вони намагаються отримати особисту інформацію або доступ до гаманця і викрасти кошти. Або взагалі гаманці можуть виявитися підробними, бо деякі шахраї створюють підробні гаманці або програми, які виглядають як офіційні, але фактично вони просто викрадають ваші приватні ключі або надсилають ваші кошти на свої власні адреси. Якщо вас зацікавило якесь питання, пишіть у коментарі, ми обов'язково про це порозмовляємо у наступному випуску. Тож, чи можна якось захистити себе від скаму в криптовалютах? Звичайно ж, ось кілька порад, які можуть допомогти вам захистити себе від шахраїв у сфері криптовалют. Використовуйте надійні біржі, проходьте двоетапну аутентифікацію, уникайте підозрілих посилань та електронних листів, керуйте своїми приватними ключами, майте міцний пароль, оновлюйте програмне забезпечення та досліджуйте інформацію перед інвестиціями. І на завершення. Навчайтесь про те, як працюють криптовалюти, блокчейн-технології і основні поняття в цій галузі. Чим більше ви розумієте процеси і ризики, тим краще зможете захистити себе. Сьогодні ми розглянули багато важливих аспектів, пов'язаних з інвестуванням та ризиками. Але це ще не кінець. Обов'язково пам'ятайте, що криптовалюти супроводжуються великими ризиками, тому будьте обережними та уважними. До зустрічі в наступному тижні!